За минулу добу російська армія вісім разів обстріляла Херсонську міську територіальну громаду, повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко у Telegram. Під вогнем були Херсон, Інженерне та Антонівка.
Сьогодні вночі ворог атакував один з населених пунктів Херсонського району. Від влучання ворожих боєприпасів виникли пожежі в трьох житлових будинках та господарчій споруді. Не дивлячись на загрозу повторних обстрілів, рятувальникам вдалося загасити пожежі.
Не припиняли військові Російської Федерації гатити і по Бериславському району. Під обстрілами були Тягинська, Нововоронцовська та Новоолександрівська громади, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по Золотій Балці та населеному пункту Львові. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував Золоту Балку та Осокорівку. Влучання мало місце у будинок культури в Золотій Балці. Також було пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Жертв та постраждалих серед цивільного населення за добу не зафіксовано.
Минулої доби російська авіація атакувала Новотягинку, Велетенське та Іванівку. На села скинули десять керованих авіабомб, повідомляє прес-служба Нацполіції області.
За минулу добу ворог здійснив обстріл тринадцяти населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі Херсон. одинадцять приватних будинків пошкоджено. Вчора ввечері росіяни вдарили по Тягинській громаді керованими авіабомбами, на щастя, без постраждалих.
Оксана Хлєбос, Суспільне новини, Херсон.